То тобі не в чатрулетці пиздіти.
Слухай, пиздять бляді менти і ти, а я кажу правду. Ти ж не плутай.
Ну, добре.
Що добро? Що доброго?
Я тебе зрозуміла, поняла.
Я з Києва, а ви звідки?
Ми з Житомира.
З якого району? Польова, Корбутівка, Крошня. З якого?
Центра.
Як центральна вулиця зветься?
А для чого тобі це казати?
Ну, бо я знаю трошки Житомир.
Ну, я не скажу це.
Не віриться. Ну, от мені теж не віриться, що ви Житомир. А насправді звідки ви?
Село.
З якого ви села?
Жмеринка.
Жмеринка – це місто. Причому відносно чималеньке.
<laughs>
І воно не на Житомирщині.